Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги універсальне велосипедне дзеркало. Це практичне рішення для безпеки на дорозі. Воно оснащене лінзою, яка забезпечує широкий кут огляду та можливість вибору відповідної оптики. Дзеркало легко регулюється під потрібний кут, дозволяючи налаштувати його для максимального комфорту та видимості. Виготовлено з міцних матеріалів, тому буде довговічним та стійким до впливу погодних умов. Це незамінний аксесуар для підвищення безпеки під час їзди на велосипеді. Пропонуємо до вашої уваги спортивний чохол для телефона. Це спортивний чохол, який забезпечує зберігання ваших електронних пристроїв під час бігу та занять спортом. Він легко та надійно фіксується на руці під час активних тренувань. Вбудована кишеня з блискавкою ідеально підходить для зберігання навушників, смартфону та інших дрібних предметів. Матеріал браслета має високу міцність та стійкість до поту та вологи. Завдяки регульованому ремінцю чохол підходить для різних розмірів руки. Пропонуємо до вашої уваги професійний карабін. Даний карабін довжиною 8 см – незамінний аксесуар для рибалок, який дозволить зручно кріпити додаткове спорядження до вашого рюкзаку або жилету. Він підійде не тільки для професіональних рибалок, але й для любителів активного відпочинку. Завдяки своїй надійній конструкції він також може використовуватися в міських умовах як стильний брелок для ключів. Карабін оснащений спеціальною гвинтовою муфтою, яка забезпечує надійне кріплення в закритому положенні. Пропонуємо до вашої уваги гальмівні колодки для гірських велосипедів. Ці гальмівні колодки призначені для гірських велосипедів із гідравлічними дисковими гальмами. Виготовлені з надійного матеріалу, тому забезпечують чудове зчеплення з гальмівним диском, роблячи гальмування надійним та безпечним. Вони мають довгий термін служби та відмінну зносостійкість, що дозволяє довго насолоджуватися безпечними та комфортними поїздками. Незалежно від умов та інтенсивності використання, ці гальмівні колодки гарантують надійність та продуктивність.
Пропонуємо до вашої уваги футляр для турнікету. Футляр для турнікету надасть зручне та безпечне зберігання цього критично важливого засобу виживання. Він виготовлений з міцного матеріалу, який забезпечує захист турнікету від пошкоджень та зовнішніх факторів. Завдяки своєму компактному розміру та зручній конструкції футляр легко носити на поясі або рюкзаку. Він має достатньо місця для зберігання одного турнікета, що робить його ідеальним вибором для різних ситуацій. Футляр забезпечує швидкий доступ до турнікету у разі потреби, що дозволяє ефективно реагувати на екстрені ситуації.